Всім привіт! З вами знову ми, Orchard Games Entertainment та я Орест, і ми продовжуємо проходити GTA San Andreas. Нарешті після довгого відриву, так би мовити, я знову знімаю.
Hey, Steve, where you at?
Go away, Carl.
Лінії постачання, місія називається.
I'm very, very busy back here. Top, top secret stuff, not my ride.
Пардон, що я так безцеремонно під час відео говорю,
Sensitive.
Come on, homie, where are you?
але я просто не можу так просто слухати цього.
I said go away, Carl. I don't need any friends today. Thank you.
Добре, я помовчу все, помовчу.
<laughs> Man, them some pretty strong draws.
Yes, my hero. Carl, he came back and humiliated me. I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken. I am a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I have been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours.
Правильно зробили.
Ow.
Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got?
I've got a prototype of a miniature plane.
Huh, well, with that plane, we gonna go humiliate Berkeley.
Okay, cool.
Man, this is ridiculous.
That went right up my crack.
Окей.
Berkeley has to kick a KJ Blackie to all his liberals. Well, we shall hit him where it hurts the most. Bring his mail order model business to its knees.
Окей, тепер треба нам. Окей, як бачите, це літачок.
Watch the red Baron.
Щоб ви знали, то значить в тому літачка, як бачите, його доволі може вам спочатку буде важко керувати, знаєте. Ну, він дійсно трохи такий марудний такий в керуванні, знаєте.
Let him get away. Watch the war crime.
Але навчитесь з часом.
One down, four to go.
І головне, значить, народ, зверніть увагу на показник пального, бо якщо воно кінчиться, то ваш літачок впаде і місія провалена. Окей, летимо до того от на... Да, ні, куди ми летимо? Повертаємо наліво, давайте. Так, нам треба вбити їх. Ну, але це не бійтесь, народ. Поки не закінчили свої доставки, це означає, поки вони, так би мовити, не... Ну, поки наше пальне не кінчиться. Ось.
He's armed his lieutenant. Be careful, Carl.
Ось тих, що на велосипедах найлегше буде прибити, тому що там всього-навсього треба буде по них цілитись.
Ah, only 3 delivery boys left.
Оце, знаєте, це просто офігенний такий літачок, знаєте, він найкращий літачок в грі. Знаєте, мало того, що там і кулемет такий от потужний, що там машину за кілька секунд в руїну перетворить, та там ще куль купа є, блін. І там ще й радіо запхали, уявляєте? Так, я пробував зробити мертву петлю або бочку якусь там, чи що, бочку, здається. Ну і бачили, чим закінчилось. Раджу на ньому трюків не робити, він такий лише для того, щоб літати і валити всіх. Ось слухайте музичку, так от, по перервах, поки я там приводжу подих. До речі, народ, у мене так от дуже рідко відео почало виходити, тому що там, знаєте, семестр, там контрольні починаються. Запис я роблю 19 грудня, хоча я саму гру, то от саме відео, знаєте, зазняв десь так тиждень тому.
Очекай, і нас, як бачите, валять ці от з того от. Ну не бійтесь, вони не начебто не дуже так шкоду нанесуть.
Only two left now, Carl. Hunt them down!
Ну, зрештою, решт, мені це вдалося. Ну, вам може бути дуже тяжко та місія дати, бо тому що, знаєте, це ж наш перший досвід, так би мовити, літання на цьому літачку, так би мовити. Чекай, тут їх, здається, двоє чи що? Та, двоє. Окей, народ. О, пальне, як бачите, майже дуже багато нам часу дали. Пальне майже не кінчилось. Взагалі. Окей. Я тут знову хотів щось зробити, але в мене знову не вийшло. Тому що вдруге знову ж таки скажу, що не робіть трюків на такому літачку, знаєте. Гаразд, летимо, значить, так. Ага, їх все-таки двоє, і ми до них зближаємось. Окей. Знаєте, прикольно так от літачок летить над цим от на висотою, і така радіо. Так, подивимося на карту. Ага, отже той найближче, тому летимо повний курс в бік. Летимо туди. Так, пальне, як бачите, воно взагалі не знімається. Хоча ні, вже швидше почало зніматись. Так, щось я знову на карту вирішив поглянути. Так, отже, летимо сюди і наліво. Валим козлів. Блін, тепер ще треба розвертатися ще й. Як ми в ту березу не врізали, я ще не уявляю, як ми це зробили. Ну, все-таки ми і так зіткнувся. О, а тепер ще й в стовп зіткнувся. Тепер я буду так от тупо їздити. І обкрутило мене ще й тепер треба ще. Блін, була така класна нагода, блін. І ще й таксі це. Ну бачите, який потужний кулемет там от. За кілька секунд таксі запалив.
Kick in soon. No tracers yet, and if it doesn't happen soon, I'm gonna need to get my money back.
Окей. Хлопче, ти від мене далеко не втечеш, надіюсь. Ні, він втече. Жартую, не втече нікуди. У нас ще є часу купу. Окей, і лупим його.
All right, this is Sage, the modern day power boy.
Так.
Bills delivery.
Бачите, який потужний кулемет, там куля аж звідси видно, де воно врізається.
Listen up, I'm Sage. I cross things how I want. Rusty Cage, Sound Volume Radio as the alternative.
У нас валять ті двоє хлопців.
The alternative to what? Don't know.
Хлопці, це негарно. От так вам. Бачите, знову класна музика. Мені буквально повезло на ту місію з музикою, бо тут дуже нудна, знаєте, місія. Ну я не кажу, знаєте, що вона начебто легка, бо тому що, знаєте, ну вона складна, по-перше, для тих, хто вперше ту гру буде грати. Але й нудна, бо тому що тут тупо треба літати і лупити всіх. Ну подивимося, що там іще є. Не то? О, то.
Знатимем тепер, принаймні, де шукати щось таке гостреньке. Якщо треба буде щось, щоб не було нудно, так би мовити. Ага, в нас пальне половинка вже майже залишилась. Ні, не половинка, а там трошки більше половинки. Так. Окей. Так, гаразд, треба буде тепер нам долетіти до того от. Ну, він, як бачите, найдальше знаходиться. О, в тій пірамідці, що там от з правого боку, то от, бачите, там то от будиночок, найкрайніший, то це. От той от, що зараз практично літачок майже на нього.
Only half the tank left.
Он ці от, той, бачите ті деревця і цей будинок, під яким стоять ці дерева. От в цьому дереві, там є вхід, знаєте, і якщо ви в нього війдете, то там буде парашут, і можете стрибати з парашуту, якщо вам нема чим зайнятися. Окей, і вогонь, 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 от так. Відлітаємо швиденько, щоб нас не зачепило. Окей, тепер розвертаємося, шукаємо хлопа такого, того от. Ну дивіться, машина вибухає, спокійно чвалає далі. Навіть не пробує літачок знищити, ну. Хоча наші йому, він, певно, думає, що якісь діти грають. Хоча те, що літачок стріляє, це дуже дивно, знаєте. Крім того, як той Карл, знаєте, може ним керувати, якщо він знаходиться передусім у будинку Зіро? То як він в такій далечині, що того Зіро здається якась гіперпотужна антена, блін. Окей, і летимо далі. Ага.
That is such a
Ось, тепер нам треба все-на-все долетіти до того от.
hate cartoons. They're so stupid.
Тепер треба на все-на-все долетіти туди от, і місія виконана. І грошики в нас будуть в кишенці. Окей. Летимо до того жовтого трикутничка перевернутого. Музичка кінчилась.
Who cares about hunger and oppression? We've got egos to worry about. Radio X, the alternative.
Окей, народ.
This is Sage on Radio X.
А я думав, що вріжуся, а ніфіга.
You know what? Just say it. Say it. Sage. How do it feel?
Окей.
Sage.
Летимо.
Bring the future of rock and roll.
Так, о.
Trust me, I know where it's headed.
Антенка така досить непогано, цікаво виглядає. О, знову музика класна. Бачите, Радіо X це видно найкраще радіо там от.
If old people keep harassing me at family gatherings, asking me about the music of today and the rock of today, what I tell them is three words: faith, no more. And then I get drunk.
Окей, тепер нам все на всього, як бачите, ми вже майже долетіли. І тут я, народ, трошки, так би мовити, ступив, бо я подумав, що, знаєте, що оцей отут є ця от зона дуже близько. І помилився і сів сюди. Ну, нам не, ну, не дивно. Байдуже, ми і так знову злетіли і летимо. Yes! Місія виконана.
You know you know smells.
5000 баксів. Гарні гроші.
Smells like
Гарні гроші.
Добре, вітаю тебе з перемогою, Зіро. Отже, окей, це вже кінець місії. З вами були ми, Orcs Games Entertainment, та я Орест. Бувайте! Удачі!